Ну, це найкраще місце на землі. Нас, насправді, кияни, харків'яни приїжджають тиждень поживуть у Рівному. Е, і, і вже зізнаються, що ми вам заздримо. Тут е, кожен знає одне одного. Е, у- ну, за півгодини в Рівному зустрінеш в центрі друзів. Не просто знайомих, друзів зустрінеш. Е, м, ну, де ще так можна? Бу- Бувало, так бувало у житті зустріти друга на Хрещатику. Але у Рі- такого міста, як наше Рівне, просто більше немає в світі.
За історію, за гарних людей, за гарну природу, за все, що бачимо, і за сонце, і за небо, кажу.
Я люблю Рівне за те, що я виступаю на змаганнях на чемпіонатах України і за, за Рівненську область, за місто Рівне. І я завжди виступаю на змаганнях на чемпіонатах міста Рівне, як приїхав в сімдесят дев'ятому році за збірну Рівненського кооперативного коледжу. Дуже часто виставляю студентів. І мені, я горжусь, що я зараз живу в цьому гарному, прекрасному місці.
Співай, співай. України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми козацького роду.